Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні я пройдусь тут, прогуляюсь по оцьому берегу, де оце я живу в новому місці. Тут пляж такий в одну сторону, він метрів 350-400. І розкажу, покажу, хто тут живе, як тут живе, чим воно займається, як воно виглядає, щоб от була уява, що це за місце, тим більше, що оце місце, воно от дуже показове для всіх островів архіпелагу. І якраз от приблизно так воно все виглядає на туристичних островах, плюс-мінус. Десь трохи краще, десь трохи гірше. Не туристичні острова, там все зовсім по-іншому. Але от де туристичні, оце Себу, Негрос, Бохоль, Siquijor, якась частина Лузону, там потім, що ще, Міндоро, Palawan, то оце воно плюс-мінус, отаке воно скрізь все. Тобто оці 350-400 метрів для вас дадуть уяву про місцевість в цілому, про весь філіппінський архіпелаг. І так, пішов я. І так, значить, отак виглядає безпосередньо цей наділ землі, де живу я. Ось це, відповідно, будинок з фасадної сторони з морської. От так от виглядає сам пляж. Якраз захід сонця, он, сонце сідає за Негрос. Тут ось перший сусідній наділ. Він навскидку десь тут метрів 15 і туди до дороги це якраз 100-метрівка, там уже он видно дорогу. Як я вже казав, отут сотка землі, вона коштує 1000 євро доларів. От оці 150 тисяч отої самої валюти, вони чекають свого часу. Це люди або збираються це все продати, чи вони тут будуть щось будувати, поки не зрозуміло. Ну, поки що я радий, що в мене просто немає сусідів. Наступний наділ – це люди такі от живуть тут, у них такий місцевий, ну, дайверський такий міні-отель. Тут дядько собі от тримає туристів, постійно до нього хтось сюди приходить. Заповненість 100%, я в нього запитував. Ну так, такий от Filipino style.
Тут у нього коштує день 25 доларів перебування, плюс він заробляє на дайвінгу. Ну, тобто, от можна порахувати при 100% заповненості, там свої 30 доларів на день він має, тобто близько плюс-мінус 1000 доларів. Наступний наділ. Будинок чекає, стоїть свого часу. Теж, мабуть, буде здаватися за такі самі гроші, як і я зараз знімаю. З чистотою, з якоюсь трохи тут воно все так собі, бачите, не дивлячись на те, що на такі ціни на землю, на те, що багато зараз сюди людей їде, от просто місцеві живуть собі і все. Скоріше всього, оце в цьому дворі в них немає документів, десь вони там загубилися, це тут таке дуже часте явище. Тому отак вони живуть собі, тут і живуть, і будуть ще жити довго. Поки якимось чином не встановлять документи, що, в принципі, ніхто не поспішає робити. Де хлопці оце будують таку нову хібару, це приклад, з одної сторони, доволі такого примітивного, з іншої сторони, дуже швидкого туристичного бізнесу. От щоб ви розуміли, оце от така хатинка, її собівартість, щоб збудувати, це 500-700 доларів. А при постійній заповненості на здачу в коротку оренду, от, значить, її здають за 10-15 доларів на добу. Оце їх тут кілька. Оце тут є от такі от кімнати, вони всі як мінімум по 10 доларів на добу здаються. А на ту сторону в них якраз виходить магазин. Тобто, чим ці наділи гарною, коли це володіє одна родина, що відповідно в них там і торгівля з тої сторони йде, і з цієї сторони, відповідно, в них туризм, навіть в такій формі. Тобто це магазин і три отакі хібарки разом, вони 1000 доларів свою на місяць приносять абсолютно спокійно, це 100%. Тобто я вже знаю, яка тут заповненість, які тут ціни, то, ну, за скільки я тут живу, вже 8 місяців на цьому острові, вже 9-й місяць пішов, то можу з певністю сказати, що оце люди, побудувавши, вклавши 1500 доларів в отакі хатки, хай в 2000, вони в них за 3-4 місяці окупаються і потім роками в місяць 1000 приносять. Це ось такий іноземець побудувався, такий у нього гарний будинок. Постійно сидить і лупить у нього тут музика, і CD, і щось подібне постійно грає. Просто чувак живе собі в кайф. От звідси видно прямо гарна дорога, от у нього прямо от подвір'я, баскетбольний майданчик. Ну, отак собі живе іноземець.
Всі оці кімнатки, всі вони під здачу. Плюс видно, що тут теж якийсь дайвінг є. Тут дорога вже набагато ближче. Тут ось буквально метрів 25 до дороги. Тобто он уже там взагалі. Ну і от теж оце все, воно в середньому по 15 доларів на добу, 15-20, оце здається. Оце якщо таке, то 20. Оці ось два будинки. Здаються короткий термін, але знову ж, от, наприклад, вони конкретно на оцей рік не взяли ліцензію, і оце весь цей рік вони будуть просто стояти пусті. От просто вони стоять собі і все. Бо ліцензія на рік прийому туристів коштує мільйон песо, це приблизно 18 тисяч доларів. То от вони в цьому році її просто не брали, то от вони просто стоять. Коли прилив, то тут уже скрізь вода, отут уже не пройти. І що тут далі? Далі тут взагалі теж оце таке тут велике є. Така велика територія, тут просто спортмайданчик, баскетбол. Баскетбол, сміття, теж воно чекає свого часу. Ну, чекає свого часу. Багато людей поскуповували такі наділи, і вони нікуди не поспішають. Це заможні люди це все скупили. От сонце вже практично повністю сіло за гори Негросу. Ось навколо так воно все виглядає. Оце саме, оця частина пляжу, де я живу. Ну, от красивенько, але ж бачите, пляжі особливо ніхто не прибирає. Ну, бо оце такі тут люди живуть з такою інфраструктурою, щоб була в цьому якась сильна потреба, то такого немає. Значить, далі. От всередині оці будинки, такі от кімнати теж є, я теж з ними розмовляв. В них коштує 15 доларів на добу, ну вони вже практично на дорозі стоять. Тут ось уже розрив до дороги, він ось уже дуже-дуже малий. Ось дорога прямо вже тут. Тобто це шум від мотоциклів, воно все буде прямо у вас на вухах, якщо тут оселитися. Ну і ось такий тут дуже приємний наділ є з жовтими кокосами. Вони, до речі, нічим не відрізняються від зелених, але от просто по дизайну такі. Тут будинок отакий, це живе заможня родина. Вони самі живуть в Думагете. Це столиця сюди західного Негросу, вірніше східного. І вони сюди просто інколи приїжджають. За цей час тут от народ просто проходить транзитом, тут гуляють, це вважається тут нормальним. І далі пляж. Уже тут ось його видно, що його вже практично не лишилося. Це вже тупікова точка. Тут будується набережна нова. А так воно все упирається ось в такий міні-отель. Ось такі тут пальми.
Ось так воно все виглядає навкруги звідси. Оце якщо з висоти. Оце ця територія пляжу, де я живу. Знову ж дорога вже ось-ось вона. Тобто, з одної сторони, оце в цьому звуженому місці це красиво, бо в тебе ось відразу океан. Ну, я ж кажу, оце тут хвилі не перебивають мотори, на відміну від мого місця, тут все погано. І оце ось останній ось отель, такий невеликий, це його тримає теж знайомий австралієць. На першому поверсі в нього тайський ресторан. І там оці кімнати, які виходять сюди на океан, там ціна 12 тисяч песо на місяць. Тобто це в таких ось кімнатах, вони там дуже прості, такі абсолютно бекпекерські, нічого там такого немає. Ліжко, туалет, душ, гаряча вода, чистенько, акуратно, але ж знову сюди прямо виходить воно все до моторів. За 200 доларів оце можна знімати в такому місці, відповідно, житло на місяць. З одної сторони, це якби і недорого, але з іншої сторони, от дивіться, я знімаю трохи більше, ніж 300, да, там. Тобто на 100 доларів, якщо платити більше, то це буде окремий будинок в набагато кращому місці, набагато комфортніше житло. Тобто ця різниця між 200 і 300 доларів, вона прямо, ну, колосально різна. А за 400 це буде ще на порядок вище, а за 500 це вже там така віла з басейном буде на той рівень. Ну, оце такі справи. Оце так тут живуть люди. Отак воно все виглядає. І ото, ну просто скажімо, якщо це на острові Боракай, <clears throat> або якщо це буде Palawan El Nido, то земля вже буде коштувати, то можна вже нуль приписувати сміливо, то буде в 10 разів. Тобто ото там наділ, який я казав, 150 тисяч доларів, то він буде коштувати 1,5 мільйону, а може ще навіть більше. І що в El Nido, що на Боракаї. Тут ціни понижче, конкретно понижче, але інфраструктура і сам вигляд, от як воно все зроблено, з оцим і хаосом, і трохи воно таке десь є заможнє, десь красиве, десь засмічене. От плюс-мінус воно все буде десь отак виглядати. Оце от такі справи. Якраз он уже і сонце повністю сіло. Ну все, пам'ятаємо, що всі ми різні, як оце філіппінське узбережжя, тому ми дуже оригінальні. Якось буде.